Якраз ми зараз переходимо на ситуацію в столиці. Там пожежа на К Р В дачах горить С Т О, і відео з місця пожежі активно ширяться в мережі.
Біля Караваєвих.
Місцеві канали повідомляють, що згоріли автівки, які були припарковані неподалік автосервісу. Про постраждалих поки що не повідомляються. Ось бачите, яке відео зараз уже є в соцмережах. Рятувальники працюють на місці. Подивимось ці кадри, які ширяться соцмережами. І, як ми й говорили, що наші журналісти стежать за тим, що відбувається в столиці. Туди вже виїхала наша знімальна група, вони вже на місці. І зараз Людмила Труфин нам розкаже і покаже, що там відбувається. Колего, вам слово.
Вітаю Ілону, вітаю Ірину. Так, я зараз перебуваю на місці надзвичайної ситуації. Зараз знаю, що близько сімнадцятої п'ятдесят на Караваєвих дачах загорівся автосервіс С Т О. Горіло багато, горіло масштабно. Зараз працюють відповідні служби на місці. Поки що про, про постраждалих невідомо, їх немає. Ну а більше детальної інформації нам готовий розповісти Андрій Бершацький, це пресофіцер Д С Н С. Прошу, будь ласка, розкажіть, що вам відомо.
Тож перші заявки надійшли у на- до нас о сімнадцятій одинадцять. Е, Прибувши на місце, рятувальники встановили, що загорання сталося на станції технічного обслуговування, внаслідок чого згоріло три автомобіля. О сімнадцятій п'ятдесят два пожежу було локалізовано на площі сто п'ятдесят метрів квадратних. Наразі працюють чотири одиниці техніки, двадцять чоловік особового складу. Ліквідація триває. Дуже вам дякую.
Дякуємо вам за таку оперативну інформацію. Тож ліквідовувати займання продовжують. Тут стоїть така велика хмара диму, буквально нічим дихати. Ну, слава Богу, що немає постраждалих. Так, відомо, що площа ква-, площа пожежі сто п'ятдесят квадратних метрів, плюс-мінус, тож горіло досить багато. Сподіваємось, що зараз ліквідують все до кінця і обійдеться все ж таки без постраждалих. Передаю слово зараз студії.
Дійсно, ми бачимо, Людмило, що там е, дуже така сильна пожежа. Обережно, будь ласка, ми за вас там хвилюємося. Я хотіла запитати, чи, можливо, там автівки згоріли, чи власники, можливо, вже приїхали, чи вони якось з'явились і, е, можливо, вдалося там з, з кимось поспілкуватися ще.
Власники автівок ще не бачили, також очевидців не знайшли. Втім, говорили з людьми, які прийшли сюди вже після того, як побачили відео в телеграм-каналах, прийшли просто подивитися, що ж тут коїться, і вони теж просто в шоці з цієї ситуації, адже горіло дійсно дуже і дуже багато.
Зрозуміло, дякую. Людмила Труфин з Караваєвих дач, де, бачите, ось така пожежа, загорілося С Т О, зараз е, пожежники пробули і гасять пожежу.